Не судіть будинок по власнику, а за станом будинку судіть про власника. Якщо виходити з цієї істини, то багато гарних слів про мене не скажеш, бо єдина файна річ тут це... А бляха, нічого і нема. Ні, ну так не піде, треба щось робити. Робити там, я не знаю. Ей, чуєш, козаче, справа до тебе є.
А, що?
Мені тут треба хату оновити. Допоможеш?
А що, діду, за то буде?
Ем, бамбук?
Ну, добре, погодились. Так, ну дивись, тут ми зробимо ось це, а потім розтягнемо ось так і ще
Ага, так. Угу. Класна ідея. А, що? Ми з шановним паном Хайбриком розробили невеличкий план реновації. Давайте покажу. Ой, щось тут нерозборчиво написано. І хто це, бляха, писав? Руки точно не з плечів ростуть.
Це я тобі зараз руки не в то місце приклею.
Святі томати бабизіне, ти хто?
Я той, хто зачарував твій папірець, бо не гоже одразу всі плани розкривати, бо так ніхто дивитись не буде.
Ну, в принципі, логічно. Краще робити все по черзі. А цей, можна ще запитання?
Ну, валяй.
А без дощу ніяк? Я весь, бляха, змок до нитки.
То не я. М, Вам в інший відділ.
Що тільки не коїться на соковитому. Ну добре, почнемо згідно плану. Що в нас там? Почнемо ми не зовсім з будинку, але з не менш важливої частини мого життя на соковитому. Деякі з вас знають, що в мене є велетенська ферма бамбуку.
Ага, бляха, я то точно знаю.
Кхем, так от, треба знайти їй альтернативне застосування, щоб не простоювала в мирні часи. Давайте подумаємо, що можна робити з бамбуку. Годувати панд, будувати з нього та використовувати як паливо. Враховуючи, що панда в мене тільки одна, а будувати стільки не спроможен навіть хайбрек, залишається тільки кидати його в піч. Тільки от печі в нас нема. Тож я швиденько в креативі накидав прототип, а тепер настав час осоковитити його. Ну-с, пігнали збирати ресурси. А тепер копати місцину. А тепер нарешті будувати. Стоп, ви що, дійсно думали, що я тричі зроблю одне й те саме? Ех. Ця плавильня складається зі ста окремих пічей, а також суперкрутого механізму розвантаження речей. Крутого ж, правда? Ну скажіть, що крутого, ну будь ласочка.
А це ще що таке, м? Через те, що вагонетки чіплялись одна за одну, вони почали згорати в лаві. В пориві пошуку рішення марнотратству я додав ще одну колію, побудував механізм для розбиття потягів, винудив адмінів перевести сервер на фабрик, видобув синіх допоміжних типочків для сортувалки, сходив в недобудовану церкву і поставив свічку. Так, цей механізм все полагодив. Треба було просто рідше пускати вагонетки. Але якою класною б ця пічка не була, навколо все виглядає, ніби ми в гостях у корінного жителя Росії.
Это по-нашему.
І щоб моя жага підірвати тут все вщухла, треба зробити ремонт. Хай, брек!
Ну, значить, дивіться, стіни навколо ферми робимо з акцентом на бамбук, трошечки парканів, зеленої теракоти, освітлення, файну чорну підлогу, файну не чорну стелю, ще туди деревини і бам-бам-бам молотом зверху. А пічку обкладемо темним дубом, камінням і трошечки лінії. Ой, ну і все, міг би і сам зробити, нашого то діда будив тільки. Піду далі спати, а то такий гарний сон.
Тепер це місце не соромно і мамі показати, тільки от вона фіг сюди дорогу знайде. Тому бац-бац, портальчик, доріжка, хоп-хей і готово. Ага, якби ж це було так легко. Що ж, плавильня готова, ремонт зроблений, шлях проведений. Що там в нас далі по плану?
А далі ти будеш займатись своєю хатою. Йди прибирай то позориська, котре звеш домом.
Ну добре, добре, міг би якось і повічливіше. Текс, щодо хати. Реновації підлягає весь острів, бо хащі то, звісно, прикольно, але ось так виглядає мій шлях до порталу. Аби полегшити собі роботу, я розділю острів на декілька зон. Зона будинку, причалу, порталу та невеличкий сад. Усіх їх я з'єднаю доріжками та присиплю все різноманітним декором. Що це за звуки такі? Поки хтось там потякає, комусь треба працювати. Ой-ой-ой, вже йду. Так, ну що ж, ліс повалено. Тепер приступаємо до будівництва. Першим під ніж, ну точніше під мастерок, піде будинок. Так, як живемо ми в тропіках, від котрих тут, правда, мало чого лишилось, будинок я зведу в південно-азійському стилі. За основу я взяв березу, котру і обтісав, і порізав, і в смолоскипи перетворював, додав мідного обрамлення, зелених рослинок та чорний дах. Ну, взагалі-то, чорний колір акумулює тепло, та набагато раціональніше було б використовувати білий дах в цьому конкретному випадку. А під суперкрутим і практичним чорним дахом я розташував ліжко, скрині, стіл та килим. Ну шо, Тулій, що тепер скажеш?
Тепер, коли будинок зведено і я нарешті не буду зранку витрушувати пісок зі смолоскипа, можна зайнятися чимось потаємним. Під потаємним я маю на увазі браму до іншого світу, таємничий розріз між світами, вікно, що хова невідоме, темне та своїм жахом пронизуючи ніби сотнями голок дещо. Так, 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 я про портал до пекла, і я не знаю більш пасуючого йому місця, ніж храм. Так як хатка в нас в азійському стилі, святилище теж далеко не піде. Надихнувшись приблизно мільйоном референсів, я почав його зведення.
Стоп, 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 стоп. Тут же ж на схемі, там в іншому місці.
Вельми шановний пане, як вас там? Справа в тому, що наш любий та обожнюваний проєктувальник зробив проєкт занадто великим, а ми все ж таки не в Японії, щоб під ото все цілий острів насипати.
А що, можете?
Ну, в теорії так.
Опа, буде мені хата нова. Хебой!
Бляха. Храм складається з декількох частин: зовнішня стіна з мангрового дерева, берези та люків, основна будівля всередині, в ній то і стоїть портал, і невеличкий сад у внутрішньому дворі, а озеро, вишні та висока травичка перетворили його на щось дійсно чарівне. Коли є де спати, є де провести ритуали вигнання нечестивих, треба приступати до розваг. І як на мене, нема нічого кращого, ніж прогулятись берегом річки. А для таких справ його треба привести до ладу. Для того я звів невеличку набережну, побудував місточок до храму, щоб бабусям по неділях не треба було косплеїти Тезославів. З'єднав весь острів пішохідними доріжками, додав оглядові майданчики на базу Акіро, а також невеличке вогнище з видом на спавн. Ну і ще один місточок до майбутнього, а тут я вам не скажу, дивіться далі. Ну і таким чином ми можемо викреслювати реновацію дому з нашого листу. Ой, знов не той листок.
Знов я тебе підловив, ха-ха-ха. Нумо, читай, що пишуть.
Якщо ви додивились до цього моменту, то саме час підписатись на канал та поставити лайк, а ще подзвонити в дзвоник та написати коментар.
Які розумні люди це писали, завжди собі дивувався. Тепер тримай свій план, там тобі час якесь дерево робити.
Хтось з вас може сказати, що я навіжений, бо я вже зрубав та знов засадив з-під сотню дерев, і це тільки тут. Але я на то вам відповім, що ось ця ферма виглядає як кавелок. З цим треба щось робити. А так як це ферма деревини, то відповідь лежить на поверхні. Однак спочатку її треба трохи модифікувати. Так-так, я розумію, що я вам вже набрид, тож перерва на анекдот. Один хлопчик не вмів вимовляти «дайте мені сім пачок масла, одну не треба». Приходить якось в магазин і каже: «Дайте мені шість пачок масла».
І от коли до нашої ферми приросло постійне постачання білої субстанції, можна й до дерева приступити. Накидавши макет в креативі, я приступив до збору ресурсів. Список досить таки великий, але потрохи я почав викреслювати його пункти. Різні види деревини, листя та ще декор. Дубове листя, смереки, посадити, зрубати, зібрати. А-а-а. Дубове листячко, ялинки, гарне. Зібравши все докупи, я почав будувати стовбур. Потім гілочки, потім листочки.
Ага, бляха, що ще цікавого розкажеш? Може, там ще яблучка ростуть?
Ну так, це банально. Але не банальним є розділення внутрішнів на поверх для зручного маніпулювання фермами, а також підсвітка.
Я ніби на море в Белграді дивлюсь. Це прекрасно.
Згоден. Що там на листочку?
Все готово. Твоє завдання виконано.
Це значить все? Кінець?
Для мене так. Мене чекають інші, ті ж як ти. Для тебе все тільки починається.
Що ж, будь здоровий. Нарешті все відзнято, можна сідати, монтувати. Тільки от донати відправлю на дрона, не можна такі речі забувати. А ще треба на OMHMS зайти, подякувати їм за соковитий.